Доброго дня, мене звати Ірина, ви на каналі Niagarka. 31 березня наближається, все більше і більше до нас звертається людей, як в чатах, так і по телефону, про те, що буде з програмою CUAET після її закінчення. За програмою CUAET на територію Канади вже приїхало більше 150 тисяч українців. Програма на даний момент активна і вона працює. В міграційного офіцера ми запиталися, чи дійсно програма буде продовжена, чи вона буде закрита. На що ми отримали відповідь? Ніякої інформації офіційно на даний момент немає по продовженню даної програми. І на офіційному сайті, як ви зможете побачити, написано, що програма все-таки закривається 31 березня 2023 року. Але це не значить, що все, хто подався і не встиг отримати візи до 31 березня, що все пропало. Всі, хто буде заповнювати візи, чи вже заповнив виключно, включно з 31 березня 2023 року, отримують свої візи по спрощеній системі. З 1 квітня вже не буде спрощеної системи, і всі, хто захочуть отримати канадські візи, зможуть їх отримати, але вже за загальними умовами. Що далі нас очікує? Тобто всі, хто подав анкети до 31 березня і отримає візи, незалежно це чи в квітні вони будуть, чи в травні, чи в червні, по приїзду до Канади вони будуть мати змогу отримати work permit. Це те, що багато ви задаєте питань, і зараз ми отримали на це відповідь. Наступне питання. Чи можна буде отримати допомогу в 3000 доларів для дорослого і 1500 для дітей? Цю допомогу зможуть отримати люди тільки ті, які отримали візи до 31 березня і приїдуть на територію Канади до 31 червня 2023 року. Тобто, відповідно, якщо у вас була віза відкрита до 31 березня, ви приїхали сюди в травні, то ви ще маєте право податись на цю допомогу. Що ще нас цікавило і цікавить вас, чи будуть якісь підтримки в аеропорту, так як є на даний момент? На даний момент сказано про те, що ніякої підтримки після 31 березня не буде, але знову ж таки, в залежності від провінцій, від міст, куди ви будете прилітати, все буде залежати від благодійних організацій, які або будуть допомагати, або не будуть. Тобто вже офіційної підтримки від держави офіційно не буде, але благодійні організації можуть продовжувати свою роботу і допомагати вам. Також питання багато ви задаєте про те, що окей, ми приїдемо після 31 березня, як на рахунок курсів англійської мови, житла безкоштовного і все решта. Тобто не можна сказати однозначно, що цієї опції знову ж таки не буде, це все буде залежати від провінції і міста, в які ви будете приїжджати. Тобто, відповідно, можливо, в Онтаріо ця програма буде працювати і дозволиться всім, хто приїхав по програмі CUAET, ходити на курси англійської мови безкоштовно. Можливо, ні. Тобто це вже буде знову ж таки залежати від провінції і від самого міста. Про це ми будемо бачити всі і знати оновлення вже після 31 березня.
Тому, в принципі, є багато ютуберів, які дають свої відео, дають неправдиву інформацію. Перед тим, як слухати когось і робити свої висновки, зверніться до офіційного джерела. Тобто це те, що ми сьогодні зробили, і, в принципі, ми отримали відповіді. Тому, в принципі, є ще час для того, щоб податися на анкету і отримати візу. Тому бажаємо всім успіхів і до зустрічі в Канаді. Пока!